Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас щиро на своєму каналі. Дякую, що заходите, коментуєте, ставляєте вподобайки і користуєтесь тими рецептами, які я викладаю на канал. А сьогодні я б хотіла поділитися рецептом із вами ось такого салатику. Салат у нас буде із чорносливом, червоним бурячком і другі інші інгредієнти. Це морква сира, буряк варений, сир твердий, яйця, горішки, майонез, чесничок і трішки у перший шар ми додамо гірчички. Ось такий салатик у нас, я так би сказала, що він є осіннім салатиком, тому що от якось він підходить, коли вже наступає осінь, і ми готуємо такий смачний салат. Але ж це може що хто і згадає цей салатик, тому що ми давно вже його готуємо, вже багато років. Давайте дивитись. І так, перший шар у нас змішали сиру моркву, яку ми потерли на дрібну терку, і порізаний чорнослив. І виклали ось таким шаром. Зверху я присолила і трішки додала перцю. А зараз другий шар буде у нас сир. Виклали твердий сир, також натерли на дрібненьку терку. Зараз викладемо подрібнені також на терці яйця і будемо перемазувати майонезом і з чесничком. Так як я й говорила, виклали зверху на сир варені яйця і перемазали майонезом з чесником, а зараз будемо зверху викладати червоний буряк, також подрібнений на дрібній терці. І так, шар з буряком виклали, зараз перемажемо майонезом з чесничком. Я присолила бурячок, трішки можна додати і перцю. Ну, я в цей шар не додавала, а можна додавати. А потім посипемо горішками. Притрусили горішками, дуже їх дрібнити не потрібно, а так, злегка. Трішки подрібнити і посипати зверху наш салатик. І зараз посипемо іще зеленню.
Все, салатик наш готовий. Зараз ми на годинку поставимо в холодильник, щоб він пропитався, і будемо смакувати. Так що я вам рекомендую, приготуйте, це дуже і дуже смачний салат. Обов'язково приготуйте. Ну, а на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!